Щоб
Тікаючись. А, молодий, інтересний, подержи.
Боевые заслуги. Орден мужества Отечественной войны.
Дивися, біла туди. От медаль. Фу. Медаль за отвагу. Я отримав у 44-му році при освобожденні у Білорусі. Осипович. І ми видвинули своїм автоматом, тобто пулеметом, десь метрів на 30. Кучка, знаєте, кроту той понаривали, то ми там два кустика зробили, і от ми спрятались з пулеметом на передній лінії. І ми відбили атаку. По гражданській не поменше стріляти, тільки воєнних. Де оборудовання воєнне, значить, і пушки, міномет, склади там зривати, це все підряд, не взирає ні на що.
Увесь час так бахкає у вас зараз?
<laughs> Без отдиху.
Страшно?
Та ні, мені вже не страшно. Я вже в свою комнату заходжу, вкриваюсь. Страшно, звісно, як ви думаєте. А я також був і дважди контужен, один раз ранений, вже в 45-му году, перед кінцем війни. Тут дві кімнати було, а це ну як їх назвати, от підсобне, оце кладовка, і там комнатка ще була. Потім все, сам же погріб там був, все завалено. О, засипав. Це батько лічно сам будував. Я ще малим тоді був, я пам'ятаю, що я тільки щось мені інтересно було йому подавати. 30-32 рік.
Да, на вот прилет.
раптом такий тріск був, скрегіт і тріск, що <laughs> відчуття було, що мозги от вилазять. Потім погасло світло і почало на нас сипатися. Хвилин дві зацепеніли, а потім вибиратися, і ми туди ступаємо, а піти не можемо, бо я бачу, що завалило. Сусід прискочив, питає: тут живі є хто-небудь, живі? Я кажу: ми, Саша, витягуй. І він то бігом порозкидав уламки, і мене першу, Подав руку, поки сусідку став витягувати, я бігом у хату. Це самі страшні хвилини в моєму житті були, коли я кричу: «Папа, папа, папа», а він не обзивається.
Як моє серце билось, взагалі я німий став. Пробачте, що я так напряму кажу. Я не мог ні слова сказати. Наташа прибігає, дочка моя каже: «Що, па, ти знаєш, що, яка радість?» Кажу: «Що ж за радість?» Із хати не осталось нічого. Кажу: «Як нічого?» Ну, я вискакую, ще сонний такий, глаза відкрив. А я у себе в кімнаті. Все, весь час. Роздіваюсь на нет, 2-3 часа спав. Все, більше я не мог заснути. Тому що стріляєш і а це края. От. Ну, люди ж ходили тут, переносили кое-що сюди. Якщо б я зараз в силах був, я б пішов перший в оборону, де стояв би, десь допомагав нашим військам. А що? Ну як вам об'яснити? Даже противно дивитися на це. От у мене є родственники там, ну що вони, ну старьо вже таке. От вони обзиваються, от ми нічого не знаємо. Як нічого не знаємо? А ми отак страдаємо зараз. О. Так жалості нема в мене тепер і грама.